Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – як наука змінює світ. Здавна людей спонукала до пізнання жадоба знань та інтерес до вивчення природи. Досліджувати світ підштовхували практичні потреби – добування їжі, виготовлення знарядь праці, одягу, будівництво житла. І з часом накопичилася величезна кількість наукових фактів. Це неодноразово підтверджені результати спостережень і дослідів. Їх систематизували, поглиблювали та впорядковували. Так виникла наука. Наука – це достовірні та впорядковані знання. Наука – це також сфера діяльності людини, спрямована на отримання нових знань. Пізнавати природу означає вивчати рослини, тварин, повітря, ґрунт, воду, погоду, пізнавати людину, яка є частиною природи. Що більше ти довідаєшся зараз, то цікавіше буде вивчати природничі науки – фізику, хімію, біологію, астрономію та географію. Кожна наука має свою мову, тобто використовує особливі терміни. Часто наукові терміни походять з грецької або латинської мов. Наприклад, слово «телефон» походить з давньогрецької, де «теле» означало далеко і фоно – голос, звук. Запозичені терміни збагачують нашу мову. Науковці та науковиці збирають та аналізують наукові факти, пов'язують їх у системні знання про природу та людину. Вони спостерігають та вивчають явища, встановлюють взаємозв'язки між ними. Учені працюють в лабораторіях і за робочим столом, і в польових умовах. Найвищим науковим рівнем пізнання навколишнього світу є відкриття. Христофор Колумб відкрив Америку і розширив уявлення про нашу Землю. Олександр Флемінг відкрив пеніцилін і врятував життя тисячам хворих. Миколай Коперник висловив революційну для свого часу гіпотезу про те, що Земля обертається навколо Сонця, і змінив уявлення про будову Всесвіту. Відкриття – це невідомі раніше наукові факти або явища, дуже важливі для розуміння світу. Тисячі геніальних учених присвятили своє життя розгадуванню таємниць природи. Науковці та науковиці України одні з кращих в Європі. Наші вчені є авторами багатьох відкриттів у різних галузях знань.
Термін "техніка" походить від грецького прикметника технікас, що означає штучний, та іменника техне, що означає учіння. Техніка – це сукупність засобів, створених людством для обслуговування своїх потреб. Усі технічні вироби від смартфонів та медичних сканерів до автомобілів і космічних ракет спочатку розробляють науковці, і лише потім вони потрапляють у виробництво. Технічні винаходи та наукові відкриття тісно взаємопов'язані. Наукові відкриття є підґрунтям для нових технічних винаходів, а ті, зі свого боку, слугують науці. Щодня ти використовуєш сотні наукових винаходів. Звичні для тебе речі – це результат наполегливих наукових пошуків і вдосконалення технологій. Дедалі більше наука впливає на наше життя. Люди освоїли землю та її надра, підкорили океан і космос, створили літальні апарати і швидкісний наземний транспорт, навчилися боротися з епідеміями багатьох хвороб. З появою інтернету ми маємо доступ майже до всіх знань світу. Фотоапарат, відеокамера, ігрова приставка, електронна книга, персональний комп'ютер, плеєр, калькулятор, крокомір, GPS-навігатор, онлайн-телебачення, відеозв'язок з будь-якою точкою світу. Тепер це все у твоєму смартфоні. Роботи розпізнають людську мову, прибирають, охороняють будинок. 3D-принтери друкують їжу. Людство готується до польоту на Марс. Усі ці досягнення – це результат наукового підходу до пізнання природи.